Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, я з вами знову. І сьогодні будемо говорити вже по неділі про блудного сина. Минулого разу ми говорили про митаря і фарисея. Ця наука давала нам зрозуміти, що собою являє благочестя внутрішнє, духовне і зовнішнє наше тілесне. І усвідомлювали те, що дві особи, митар і фарисей, бо фарисей і митар, були обособленням оцього благочестя, один зовнішнього, а другий внутрішнього, духовного, глибинного процесу, який обов'язковий для того, щоб зрозуміти себе як людину, творіння Боже, і відчути єдність себе з Богом. Знаєте, зовнішнє благочестя, воно притаманне нам. Ми під час посту часто носимо жалобну або чорну одежу, ми б'ємо поклони, молимося, постимося, не задумуючись на тому, якою є основа цього дійства, духовна основа, без якої зовнішнє благочестя, зовнішні наші рухи, стремління не матимуть ніякого результату. Крім того, що буду стосуватися, як я вже говорив і говорю, як метод голодування. А коли ми не зможемо, не, не усвідомлюємо внутрішнє благочестя, на те, наскільки ми можемо контролювати свої емоції, слова, поступки, аналізувати, доти ми не зрозуміємо самих себе, доти не, наша дія не набуде тої великої, я би сказав, духовної цінності, до якої стремиться, до якої настрімлює на все. І зовнішня дія, і внутрішня. Отож, Господь не осуджує митаря.
і е, не оправдує фарисея. І також не осуджує фарисея і не оправдує митаря. Але ж дає оцінку, що митар більш оправданий пішов до свого дому, чим фарисей. В чому ця більш оправданість? В тому, тій глибині самопізнання, самоусвідомлення, без якого, ви знаєте, важко нам реалізувати себе як людину і особистість. Про це ми зараз поговоримо в дальнішому нашому, в дальнішій нашій розмові, аналізуючи науку євангельську, яка читається у наших храмах як євангельське читання літургійне в неділю про блудного сина. І перше, чим зачитати Євангеліє, я хочу торкнутися такої сторони нашого духовного життя, як сповідь, як покаяння. От дати зрозуміти, що без цих двох дій, поступків на духовній ниві немає результату самопізнання. Тому що часто нам закидають і матеріалісти, і неохристияни про те, що сповідь, вона не є чимось тим, що би повинно було бути у церкві Христовій. Що сповідь притаманна тільки особистості і посередника між Богом і особистістю не повинно бути. Ну, якщо так говорити, знаєте, тоді треба забрати і з духовного життя, релігійного духовного життя і нашого посередника Ісуса Христа, Бога нашого, який став людиною заради того, щоб стати посередником між людиною і Отцем Небесним, допомогти людині прийти до Отця Небесного, примиритися з Отцем Небесним. Він через свою жертву і своєю жертвою змиває з людини прокляття.
і пропонує нам спосіб єднання з Ним, хрещення. Отож, покаяння і сповідь, або сповідь і покаяння, вони в духовному, релігійному житті нашому являються другим хрещенням. Згадаймо історію перших віків Церкви Христової. Це була церква святих, де правом християни, де право християнина, право послідовника Христа набувалося в тайні хрещення. Але, як бачите, та, тайна хрещення, вона, змиваючи з людини гріхи, і в тому числі і первородний гріх, все ж таки не, не забезпечує людину не грішити. Розумієте, от в людини життя людини-християнина – це постійна боротьба з гріхом. І не все людина виходить переможцем в цій боротьбі. От тому, якби оновленням хрещення, оновленням або поверненням благодаті хрещення і є покаяння. От ми, каючись за свої поразки, каючись за свої, можна сказати, відступи від Христа, а часто це у нас є багато таких моментів, ми, каючись, знову повертаємо право бути християнином. Тобто в покаянні якби відроджуємося до духовного життя, до єдності з Христом. І тому Христос у своїй науці дає нам приклад от цього покаяння. Христос передбачує це, і в цьому передбаченні, якби остерігаючи і пропонуючи нам цей засіб, вказує на нього, через цей шлях, хоч ти будеш переможеним гріхом, але коли ти усвідомиш його, коли ти зрозумієш, що це твоя поразка, коли ти знову навернешся до мене і скажеш: Господи, поможи мені, як Петро, або Господи, спаси мене, як Петро, коли потопав в водах цього Генесарецького озера, Звернувся до Христа: поможи мені, простягни руку своєї помочі, бо потопаю. Отак же само і ми опиняємося в такій же самій ситуації, коли переможені гріхом, спокусою, а ми не все можемо вистояти, не все нам вдається вистояти. Навіть і ті подвижники, які жили в пустині чи в інших місцях усамітнення, вони, відчуваючи силу спокуси, будучи обмежені якби споку... засобом спокуси, все ж таки відчували цю силу спокуси. Згадайте життя Марії Єгипетської, і тоді вам стане зрозумілим, що не такий простий шлях в боротьбі з гріхом людини, у боротьбі за те, щоб стати Сином Божим через віру і тайну хрещення. От тому ми у тайні хрещення дістаємо право називатися дітьми Божими через посередництво Ісуса Христа, через те, що ми хрестилися в ім'я Його. А звідси виходить, що ми і називаємося братами і сестрами по вірі нашій, бо ми всі діти Божі. А коли ми втрачаємо статус дитини Божої, то чим тоді її обновити? Тільки покаянням, усвідомленням, осмисленням свого стану, в якому ми опинилися, з тої чи іншої причини. А в більшості е, спокуса проникає в нас через наші недостатки, через наше неусвідомлення себе як творіння Божого, як дітей Божих. Розумієте, от часто закидають нам творіння Боже, от Бог всьому є. І ми творіння Боже. Але наскільки ми усвідомлюємо, наскільки ми стаємо дітьми Божими, отут стоїть питання. Так, ми творіння Боже, але ми бачимо, що творіння Боже може бути і в співпраці з Богом, і в праці, і в протистоянні проти Бога.
Не будемо далеко ходити, наші минулі часи за нашими плечима. І ми бачили, наскільки людина була носієм Божим, образу Божого, і наскільки вона була, навпаки, нищила цей образ в собі, стараючись служити князю світа цього. Діти Божі й діти світу цього. Тоді стане зрозумілим, наскільки притча про блудного сина стосується нас з вами. Наскільки вона проникає в суть нашого всього людського єства у, у тому напрямку, коли ми в своїй діяльності е, знаходимося в тих чи інших вимірах цих двох розумінь – дітей Божих і дітей світу цього. І як часто нам зручно бути дітьми цього світу. І ми хочемо бути ними, щоби світ цей своїми законами, своєю природою володів на, над нами, а ми володіли його цінностями. Задумайтеся над цим. Як ми ставимо перед собою мету е, реалізувати себе в цьому світі. Через що? Через заволодіння цінностями цього світу. Заволодіння тими пріоритетами, якими вимірюється ця цінність. І як ми нехтуємо тим великим статусом, який ми дістали у тайні хрещення, статусом бути дітьми Божими. І тому, коли ми втрачаємо цей статус, ми опиняємося в обіймах світу цього, де немає вже поняття брат, братерськ, брат, брат і сестра. Де, наприклад, є співвітчизник, громадянин і так далі. От статус дітей світу цього. І для того, щоб це усвідомити, от давайте вслухайтеся у слова притчі е, актуальної, повчальної, яка е, роз'яснює нам і пояснює, як нам вийти з тої ситуації, коли ми попали в залежність світу цього. Але, на жаль, сьогодні дуже і дуже багато серед нас тих, хто попав в залежність цього світу в різних формах його проявів.
Не треба говорити, що я там незалежний від допінгів якихось, я незалежний від ще чогось. Ми всі залежні в більшості від цього світу, тому що служимо цьому світу і ставимо це служіння на перше місце. А вже десь там згадуємо, що є наша душа. Десь там хтось нам підказав, да сьогодні Великий піст, сьогодні час покаяння, сьогодні час підготовки до зустрічі з собою і з Творцем. Піди до храму, зустрінься з Богом, зустрінься, виложи перед Ним всі свої болі і страждання, всі свої невдачі і розпуки. Примирися з Ним. І наскільки ці слова доходять до нас, наскільки вони нас спонукають до цієї дії, це вже залежить від нас самих. Наскільки ми усвідомлюємо і вважаємо за потребу це зробити. І наскільки наше сумління в нашому серці ще жевріє, спонукує, наставляє нас, волає і кричить: йди до Бога. Не занапасти саме найбільшу свою цінь. А зараз сама євангельська розповідь. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий, тридцять другий вірш включно. Розповів Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені ту частину маєтку, що мені належить». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І коли він усе прогайнував, настав великий голод в тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той післав його на своє поле пасти свиней. І він бажав було наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, от зверніть увагу на це слово, опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають достаток хліба, а я тут з голоду конаю. Встану і піду до батька мого і скажу йому. І знову зверніть увагу на ці слова. Встану і піду до батька мого. Отче, Я згрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І коли він йшов ще здалеку, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию, цілуючи його. Тут син сказав до нього: Батьку, я згрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. А батько, закликав, звернувшись до слуг своїх, сказав: швидко принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заколіть його, і їжмо, веселімося, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав було і віднайшовся. І вони заходилися веселитися. А старший його син, будучи в полі, коли він, повертаючись, наближився додому, почув музику і танці, закликав одного із слуг і спитав, що таке сталося. Той же відповів йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Розгнівався той і не хотів війти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: ось скільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб я з друзями моїми повеселився. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього вгодоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитися, радіти треба нам, бо оцей брат твій, будучи мертвим, ожив, пропав було і віднайшовся. Я думаю, наскільки актуальні слова цієї притчі, які пронизують час буття людини, висвітлюючи в ній людину, всіх її е, аспектах прояву, себе як особистості <coughs> в своїй діяльності, в своїх поступках і в своїх чаяннях. Не треба говорити е, в більшості нам про те, що нам не потрібно каятися.
Не треба говорити про те, що ми можемо самі собою керувати. Ми часто забуваємо про це, що світ навколо нас жорстокий, що князь світу цього жде тільки і требує від нас одного, щоб ми підпали під його владу, щоб ми заплатили за це, що він нам ніби пропонує і дає, ніби, найсамою більшою дорогоцінністю своєю душею. Як важко дивитися на людину, яка залежна від того чи іншого допінгу. Я так називаю цю залежність. Коли вона не хоче зрозуміти свого стану. Як важко дивитися на людину, яка залежна від того чи іншого недоліку, який ми називаємо гріхом, і не хоче цього усвідомити. І рідні, і близькі побиваються, стараються допомогти цій людині зрозуміти, вивести з цієї залежності її, але вона упирається руками і ногами, бо їй так добре. Вона в своєму світі, в своєму амплуа. І для іншого, іншого світу, іншого способу реалізації не потрібно. Скільки сліз пролито, скільки зусиль затрачено у боротьбі за людську душу. Запам'ятаймо це. У боротьбі за людську душу. Тими, хто поряд часто з нами, які бачать, передбачають, стараються навести нас на той шлях, на якому би ми не зустрілися і не впали в залежність від гріха. І тому Церква Христова вважає своїм первинним обов'язком боротися за душу кожного, щоб не попала вона в тенети князя світу цього. Щоб дійсно вона була надбанням того, хто є її Творцем і Спасителем. А ви скажете, чому тоді Бог не, не всіх нас не веде одною дорогою? А тому що Бог абсолютно добро. І своєму творінню дає абсолютно, не абсолютно, але дає їй волю. Волю, яка би дала можливість вибрати свій шлях. Дає розум для того, щоб людина розуміла своє покликання.
Дає ті духовні і душевні сили, які би дали їй можливість утримувати себе на цьому шляху. І, і так далі. І опікується людиною. І від нас залежить, який шлях ми виберемо, з ким ми станемо плече в плече. З Богом, як з Творцем, чи навпаки, з князем світу цього. Згадайте, чим був спокушений Христос у пустині. От тим самим спокушуємося ми. Наскільки, що перестаємо поважати самих себе, повторююся, самих себе і своє майбутнє. Прекрасно розуміючи, що все це, що ми маємо, чим володіємо, до чого досягнули, воно в часі. І воно має певну свою ціну теж в часі. Прийде час, коли людина скаже так, всі ці речі мені не потрібні. Вона зрозуміє от опущення і доробок в своєму житті, але вже тоді надто пізно. Бо людина тоді стоятиме на границі часу і вічності. І у вічність ніхто нічого із нас не забрав, не бере і не буде брати. Тому і Євангеліє про блудного сина, або притча про блудного сина, і неділя перед постом, яка посвячена е, цій притчі, є наукою для всіх нас. Коли ми навіть і пішли по дорозі блуда, спам'ятаймося, опам'ятаймося і звернімося до свого Небесного Отця. Господи, прости мені. Допоможи мені повернутися до Тебе і прийми мене так же само, як прийняв батько свого заблудшого сина. Я каюся. Я йду до Тебе в покаянні. Я прошу Тебе, прийми моє покаяння і ним обмий мене від тих гріхів, які перемогли мене, які довели мене до, доводять мене до тварного стану, де я втрачаю відчуття себе як Твого творіння. От до цього, от в цьому якраз і зміст нашого покаяння, яке очищає нас і повертає нам, і відроджує нас до спілкування з Творцем і дає нам можливість назвати себе дітьми Божими.
Зрозуміємо всі це і стрімимося до цього. На цьому я з вами прощаюся і бажаю вам успіху в вашій справі, у вашому житті і в боротьбі за ім'я, за те, щоб називатися дітьми Божими. Слава Ісусу Христу!